тридцять перше жовтня. Гелловін. Гарда Сіохана застерігає співгромадян про наявність різних костюмів, класифікованих як несмак, крінж та фуфло. Капітан Джек Горобець, Джокер з Темного лицаря, Гарлі Квін, комбінезон Пікачу. Ці костюми вважаються неоригінальними та недотепними. Вони вже вичерпали себе. Не ризикуйте. Минулого тижня Гарда у співпраці з береговою охороною перехопила велику партію лайняних костюмів у порту Дубліна. Окрім костюмів рівня несмак та або дрантя, поліції також повідомили про наявність лінивих костюмів. Рано вранці двадцять четвертого числа було затримано чоловіка, що ніс чотири чи п'ять сміттєвих пакетів, стверджуючи, що він Бін Ладен. Також було помічено людей в костюмах Господа нашого Ісуса та на велосипедах бі ем ікс. Дурня яка. Ні, ну боженька на велику. Було залучено додаткові сили поліції для запобігання можливого зросту випадків носіння костюму клоуна із фільму «Воно», який станом на цей ранок було прирівнено до несмаку класу А.
На землю, на землю, морду на землю, морду на землю! Руки так, щоб я бачив.
Це що таке? Маска, господи, який несмак.
Господи, хто тобі її продав?
Також ми можемо відповісти на нещодавній бум сексі костюмів. Вартовий Огара зараз вам зачитає список головних порушень. Сексі медсестра, сексі вчитель, сексі ботан, сексі губка Боб гарячі штани, сексі чувак з Деволі, сексі ортодонт. Просимо наших співгромадян повідомляти в поліцію у випадку, якщо Гарда.
Сексі.
Дякуємо і пам'ятайте, будьте обачні, оригінальні і, що найважливіше, не вдягайтесь як Гітлер. Або зомбі Гітлер. Або зомбі Гітлер. Це все ще Гітлер.
Doomed up.